Доброго дня, пані та панове, з вами Brad. І ми продовжуємо проходження гри GTA 3, і ми починаємо. Злодії.
I hired some thieves to break into my apartment and steal some stuff so I could claim on the insurance as you do. The thieving bastards are threatening to tell the insurance company if I don't give them a cut. Can you believe it? I left the car inside the factory gates. Use it to go pick them up from their turf in the red light district. Then bring them back to the factory so I can make them see Marty's point of view.
Зрозуміло. В цій місії нам потрібно перевести двох злодіїв, яких наняв сам Марті Чонкс, щоб вони пограбували його квартиру, щоб він потім вимагав відшкодування від страхової компанії. Але ці злодії, щоб машина кудись зникла. А на чому я там зупинився? Але вони говорили, що будуть говорити за страхової компанії, що їх наняв сам Марті Чонкс, і потім, щоб не втрачати гроші, щоб шум не піднімати, вирішив їх прибрати. І для цього нам треба їх перевести до заводу, який виробляє корм для собачок. І головне, треба швидко їхати і обережно. Ось так. Ми майже приїхали. І машина кудись зникла, поки була кат-сцена. Тепер придеться ждати, поки ворота відчиняться. Ось вони зайдуть і побачимо, як він їх завалить. У нього ж немає зброї, щоб це зробити, а їх двоє.
Easy there, partner. Whoa, put it down. Come on, put it
Ну, це зрозуміло. Перефарбувати автомобіль, щоб позбутися доказів. Заодно і відремонтують її. Ось так. Ось так. Так. Ось і пенспрей.
О, повернути машину назад на фабрику. Поїхали. Цікавий колір у цієї машини. Поїхали. Да, ще просто нічого коментувати. Ну, хто грав, тому зрозуміло. Зараз припаркуємо його. Я от дивуюсь. О, три штуки баксів нам дали. Я дивуюсь, як. Звідки в нього стільки грошей, щоб постійно машини купувати. Ну, забудьмо. На сьогодні все. З вами Brad. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. І всім бажаю вдачі і бувайте!